Це шоу «Моя тобі порада», де я, комік Макс Вишинський, прямо тут і зараз на сцені спілкуюся з випадковим глядачем задля того, щоб жартуючи ми створювали комедію і гарний настрій один одному. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Макс.
Макс, це чудове ім'я, як на мене, найкраще ім'я, яке вигадала природа. От Макс, Максим, Максимус, Максюта, Максюша, ну чудові просто імена. Найкращі, як на мене.
Легко пам'ятати їх.
Да, пам'ятати просто легко, да. Ну, Максюша таке собі, звичайно, але прям, ну, ну кайфове. Макс, супер, ви вже мені подобаєтесь. Ви просто ідеальний співрозмовник. Макс, скажіть, будь ласка, з ким ви прийшли?
А з дівчиною і її батьками.
А її саму не відпускають з вами гуляти?
В неї теж по годинах.
Ага. Дуже цікаво. Макс, а, а скільки разом ви, скажіть, будь ласка?
А, офіційно ілі...
Це я не для себе питаю, я для батьків її питаю.
А, да, за моєю версією чи за її версією?
Щоб ви зараз такі три роки, і батьки, три роки? Ти ж казала, там просто хлопчина неділю зустрічаємося в кіно, запросив. Ш, офіційно скільки ви?
Офіційно завтра півроку.
Завтра півроку офіційно.
Ну, да.
А як це от вираховують пари, коли кажуть офіційно? Це що, ви підписуєте якийсь контракт на відносини? Чи як це?
Ну, була офіційна пропозиція зустрічатись. Треба було щось робити, да.
Офіційна пропозиція зустрічатись. Навіть таке є зараз.
Да.
Ого, офіційна пропозиція. Це ви, типу, стали на коліно і просто руку протягнули без кільця. Це так, коли зустрічаються люди такі, ти будеш моєю дівчиною? І вона така, я подумаю, я, я подумаю.
Ні, типу,
Так, офіційно, добре. А як ви от офіційно запропонували а, вашій дівчині стати, власне, вашою дівчиною?
ну, приблизно так само, але замість кільця браслет.
<laughs> Самі сплели?
Ні.
Там бусинки.
Сам напльол. <laughs>
Да, замість кільця браслет. Ви прийшли такі <laughs> кудись там на барахолочку, такі, я хочу, е, дівчина мені подобається, хочу зробити їй пропозицію, щоб вона стала дружиною. Ні-ні, дівчиною. О, то в нас тут є нитки. Є нитки, дивіться, які хочете, які хочете. Добре. Е, а скільки ваша дівчина думала перед тим, як погодитись на таку пропозицію? Напевно, не спала.
Не знаю, скільки ти думала.
Я думаю, що вона до сих пір думає, бо вона батьків з собою водить.
То я перед цим рік думала, погоджуватись чи ні.
Рік думали.
Там було декілька спроб.
Ага, то, Макс, ви такий впевнений в собі, чувак. Ви такі, я знаю, ці браслети, в мене на них скидка. Я тобі буду їх дарувати щотижня, аби ти тільки стала моєю. Ну це цілеспрямованість, Макс, це дуже, це дуже круто. А де ви познайомились, скажіть, будь ласка?
А, на роботі.
Прекрасна відповідь, дуже широка, мені дуже подобається. Є величезний плацдарм для жартів зараз, просто такий.
А, Офіс дружби народів, сім.
О, о, це вже більше. Дружби народів сім. Що там за компанія, чим вона займається?
А, компанія, да, назву, напевно, може назвати не буду.
Назву не називайте.
Ми вже обидва там не працюємо, тому це не актуально.
Ну, да, я впевнений. Це браслети робила ця компанія? Ні?
<laughs> Вона їх продавала, тому і знижка.
Макс, а зараз де ви працюєте, скажіть, будь ласка?
А, в ай ті-компанії.
В ай ті-компанії, тобто ви е, багато заробляєте.
Уф. <laughs> А що таке багато, Макс?
Я знову ж не для себе, я не для себе, розумієте, батьки вашої чудової дівчини, вони, напевно, самі такі, прийдемо на це шоу, там є хлопчина, який буде е, інтерв'юєром, він задасть ці питання замість нас. Це, знаєте, така нетривіальна зустріч, знайомства е, хлопця з батьками майбутньої дружини. Знаєте, там батьки вони задають ці всі питання, там, а ким працюєш, які в тебе плани взагалі на майбутнє. Я зараз думаю навіть, що мама і дівчина ваша, вони е, підуть е, попудрять носик, і батько такий, сідай до мене ближче. Напевне, це буде так. Всі повернуться глядачі такі, боже, ми просто зараз на створенні родини. На створенні родини. Заробляєте скільки ви, скажіть, будь ласка?
Ну, на браслети раз в рік вистачає.
На браслети раз в рік вистачає.
Да, да.
Там мама вже ставить галочки мінус, типа, мінус. Що значить браслети? Де зйомна квартира, де автомобіль, де, де це все? В ай ті-компанії. Ви програміст, чи ви... Бо я не дуже в цьому розбираюся, я знаю, що там в сфері ай ті є якісь слова, які, типу, просто рандомно звучать. Там junior, senior, ну якісь такі там mid-call, ну, коротше, розумієте, такі, типу, ну, от як ми в третьому класі вчили, але ось вони знадобилися тільки людям, які в ай ті працюють. То яка у вас посада?
А я от теж не розбираюся, тому я project manager.
А, а, а так можна було, да?
<laughs> Да.
Так можна було прийти просто в ай ті-компанію, типу, можна у вас працювати?
Як з'ясувалось, так.
Та, ну, в принципі, пацан, ти нормальний, давай. Що ти?
Ну, воно так і є, реально.
Можна так, да? Та я зараз після концерту піду влаштуюсь, ну, мені лишнє.
Запросто. Вони досі це не розуміють, тому...
Ага. Тобто ви, ну, які у вас функції там, що ви робите? Окрім того, що заробляєте гроші?
Ну, слідкувати, щоб у всіх була робота, все. Умовно кажучи.
Нічого собі. А, то Макс — це та людина, яка поки люди працюють, ходить по моніторам, заглядує, такий там, а що це таке, чого це ми в Фейсбуці сидимо? А ну давай працюй. Потім всіх є робота. Слідкуйте, щоб всіх була <laughs> робота. Це прекрасно. Я б теж хотів таку роботу. Просто собі ходиш, дивишся, типу, всі працюють, я задоволений, де моя зарплата? <laughs> Скажіть, будь ласка, знову ж таки, це мені передають флюїди батьки, я задаю це питання. Е, серйозно налаштовані?
Це теж передали?
Ну, я ж сказав, да, це типа, ну...
Ні, звісно, серйозно.
О, ви бачили, він такий, Звичайно, серйозно, я думав, зараз Максим з-під стола достане букет.
<laughs>
Мамо, це вам, коньячок татові. Напевно, буде так.
А я на вихід. <laughs>
<laughs> Ви знайомі з батьками вашої дівчини до цього дня були?
Да, звісно.
Коли це було знайомство?
А літом, здається, червень, напевно. Десь червень.
В червні?
Десь там.
Ні, ну ви мали би при батьках сказати, там, я пам'ятаю цей чудовий день.
То були шашлики, да.
Ну, шашлики з батьком готували шашлики, напевно.
То, звісно, був чудовий день. Батько готував.
І думав, блядь, безрукого привела якогось. Це ж просто крутити стояти, ну. Міг би і допомогти. Як взагалі? Ходите же ж кудись на побачення, я так розумію, не тільки ж на стендапи. Чи тільки на стендапи ходите?
Ні, не тільки.
Яке, от, можливо, у вас є з дівчиною улюблене місце, чи як ви проводите час, так що ось прям подобається і вам, і їй?
А, ну, я б, напевно, назвав Львів. У нас багато асоціацій з цим місцем, і ми любимо туди їздити.
З Львова. Ви любите подорожувати в Львів?
Да, да.
Я зрозумів. А самі ви звідки?
А, я з Запоріжжя, а дівчина з Василівки, Запорізька область.
З Запорізького, Василівка. Ми вже знаємо, де ці всі місця знаходяться.
Да, да.
Ми вже в курсі справи. Ми раніше такі, де це? Пологи, що це таке? А, от. Ну, дай Бог, щоб воно все було звільнено і все було е, кайфово. Так, е, любите їздити в Львів, до Львову. Коли були останній раз в Львові?
А тиждень тому трохи більше.
Батьки в курсі?
Тепер да. <laughs>
Це дуже класно. Які ваші улюблені місця у Львові? Ви знаєте, є такі стереотипи, там, що п'яна вишня і п'яна вишня. Все, більше нічого немає. Можливо, ви знаєте якісь е, круті, і мені порадити, коли, куди б можна сходити туди.
Ну, насправді там все зводиться до реального гастротуру певного.
До реально п'яної вишні.
Тобто, да.
Я, е...
<laughs> Ну, повз неї важко пройти.
Ви, напевно, так само, як і всі люди. Ви такі, їдемо в Львів, три дні, я придумав програму, високий замок, там ще щось прогуляємось, потім поїдемо там ще в передмістя, подивимося все. Склейка, третій, третій день в п'яній вишні.
Ну,
Такі, давай не проїбемо поїзд, пожалуйста, я, я тебе дуже прошу, <laughs> напевно. Ну це у всіх так, всіх так, хто їде, їздить до Львову, так воно і є. Окей, Макс, можливо, вас якесь мучить питання, можливо, щось турбує, і я як комік, як людина, яка, можливо, дещо старша за вас, можу вам в цьому питанні допомогти.
а, да, я трохи готувався. А, <laughs>
Невже? Невже? Невже зараз це буде? І батьки такі, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, ми хотіли б...
Ні-ні-ні-ні.
Ні, ні.
Це просто питання. А, <laughs> да.
А, це просто питання. Ні, ну виходь за мене, ну це пропозиція, да, да, це не питання.
Це пропозиція, да, тому воно таке є.
Ну інколи питають, ти вийдеш за мене? І додають, а? Це дуже такі цілеспрямовані чуваки додають.
І знак питання, да, в кінці. А, ні, насправді питання таке просте. Зараз, да, під час війни багато є там застосунків, які показують нам там повітряна тривога, ховайтесь, правила двох стін.
А чи є якісь застосунки, або може щось порадиш, як з'ясувати, що в дівчини поганий настрій? Треба теж там за дві стіни, за дві двері.
Тіндер, Тіндер, Тіндер.
Тіндер?
Якщо вона є в Тіндері, то все, то, ну, то не все у вас так добре. Ось цей застосунок просто перевіряй час від часу. І все. Якщо ти там натрапиш на свою дівчину, то ти, напевно, щось не так. Напевно, щось не так. Ну, таке буває. Ну, в мене дружини там нема, слава Богу. Але бувало таке, коли ти з дівчиною гуляєш, там один там раз, другий, третій, і вже там всім пацанам розказав, що в тебе є баришня. А потім просто заходиш в Тіндер, просто, просто заходиш в Тіндер, ну просто, типу, дуже просто. І такий, опа, будь ласка, добрий день. Вона теж просто зайшла. Типа, не буду видаляти анкету на всякий випадок. Типу, забула, забула, знаєте. Добре, Макс, оплески вам, вашій дівчині, батькам вашої дівчини.